Так, друзі, всім привіт! Стадіон імені Валерія Лобановського і перший матч сезону проти Миная. Трансляція на офіційному YouTube-каналі «Динамо Київ». Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Динамо Київ – це символ Києва, символ нескореності Києва і загалом України, тому що пригадати там 14 рік, ультраси Динамо, які стали першим на захист країни. Те ж саме сталося і під час початку повномасштабного вторгнення, і позиція футболістів київського «Динамо». Це надзвичайно було важливо для всіх українців. Тому київське «Динамо», мені здається, зараз це не просто про футбол, а це про незламність нашої столиці. Тому, звичайно, для мене величезна честь бути тут причетним. Мої діти кияни, і я якби вони вже, знаєш, вони з народження, хоч в мене там дівчата, хлопчику лише 2 роки, він ще поки на стадіон йому не можна зараз, але я думаю, що він же народжений з любов'ю до «Динамо Київ». В мене вона з'явилася тут в Києві, а він народився вже фанатом «Динамо». Я думаю, що ця культура, вона в нас буде розвиватися, розвиватися, так само, як це там в Іспанії, в Британії, в Німеччині, так, в те, що все місто завжди за свій клуб. Я думаю, що Київ це ще не раз доведе.
Анатолійович, цей чемпіонат почався завдяки нашим воїнам, завдяки ЗСУ, які захищають наші кордони. Саме тому ми зараз тут знаходимося. Матч без глядачів. Якось оця атмосфера впливає на гру, на футбол, як ти думаєш? Тому що, я так розумію, останній раз ти був на матчі саме коли були глядачі, ще до повномасштабного вторгнення.
Так, звичайно, впливає, звичайно, не вистачає атмосфери. Я пам'ятаю, як під час пандемії навчилися там додавати звуки трибун. Зараз в Україні, ну, бач, весь світ повернувся на стадіони, а українці, на жаль, не можуть зараз бути присутніми. І я думаю, що да, дійсно некоректно там додавати якісь звуки для атмосфери. Хоча для футболістів, я думаю, це важливо, особливо домашнє поле. Але знову ж таки, ми ще раз дякуємо Збройним силам України, тому що можливість виходити на поле футболістам, можливість команді працювати, можливість вболівальникам отримувати емоції, Я впевнений, от сьогодні трансляція, я точно знаю, що на передовій хлопці або якщо є змога, дивляться трансляцію, якщо ні, то вони перевіряють результати. Дивляться, як зіграв улюблений клуб. Ну, це, я думаю, надзвичайно важливо. Це такий, знаєш, як повернення футболу в нашу країну на стадіони. Це було на кшталт, насправді, повернення того ж самого Макдональдса в Київ. Це такий символ того, що життя все одно переможе, символ нормального життя. Зрозуміло, ми зараз відіграють і знову, і знову хто продовжить там допомагати, донатити і так далі. Але емоційна така емоційна розрядка дуже потрібна українцям. Тому суперважливо, що футбол в нашій країні існує, незважаючи на що. І круто, що він в Україні. Тому що, пам'ятаєш, були там розмови, що може чемпіонат буде проводити в Польщі, чи в Туреччині, чи в Греції, чи десь на Кіпрі.
Да.
Але, слухай, навіть от я сьогодні бачив там за ганком вболівальники київського «Динамо», які не можуть потрапити на стадіон, але вони от там через листя, через дерева все одно дотичні до цього, і для них це суперважливо. Тому завдяки ЗСУ наше життя можливе, і футбольне життя, зокрема.
Є вже думки, як будемо розвивати медійно бренд «Динамо Київ»?
Я думаю, що треба долучати нам дівчат побільше, тому що <laughs> дівчата потягнуть за собою хлопців, своїх чоловіків. І я думаю, що зрозуміло, зараз, на жаль, ну, ми не можемо на стадіон, да, запрошувати людей. Але я думаю, що потрібно, щоб кольори «Динамо Київ» стали такими атрибутами міста Київ, да, білосиній, саме сильний, і слоган «Київ – це ми». Він же насправді, бачиш, вийшов за рамки футболу. Тому я думаю, от з цих частин, з цих моментів точно будемо просувати. Ну, звичайно, мені б дуже хотілося, щоб ще більше інтегрувалися українські військовослужбовці, наші захисники в культуру динамівську, передавати туди на передову, не знаю, там футболки, там м'ячі, для того, щоб хлопці також мали контакт. Я бачу, як футболісти постійно зустрічаються, там їздять в госпіталі. Це суперважливо. Тому я думаю, що потрібно якомога більше нагадувати про те, що улюблений клуб грає, і улюбленому клубу потрібна підтримка кожного глядача. Це суперважливо для хлопців на полі. Перший офіційний матч після повернення в київське «Динамо», і, можливо, сьогодні він заб'є свій 100-й гол у складі київської команди.